Особлива увага до дошкільного навчання. Я чудово розуміємо, що ми сьогодні не можемо, поки що не можемо відкрити дитячі садочки, але ми розробили теж проєктно-кошторисну документацію, виділяємо певні кошти для того, щоб побудувати, на жаль, під землею, але дитячі садочки. Так, він буде дорого коштувати, бо е, якщо така школа у нас під землею, я хочу, щоб ви це теж розуміли, е, коштує приблизно сто-сто п'ять мільйонів е, гривень, то дитячий садочок вдвічі дорожче стоїть. Е, і тому ми будемо з вами мати досвід будівництва дитячого садочка, е, але ми з вами всі переживаємо важкі часи і чудово розуміємо, що потрібно навчати дітей, потрібно, щоб діти отримували і дошкільне, да, знання, і виховання дошкільне, і будемо прилагати максимум своїх зусиль для того, щоб все це було. Вимушені переселенці. На жаль, ми з вами, на жаль, бо йде війна, ми з вами маємо двісті шість тисяч вимушених переселенців, дуже багато дітей. І я дуже вас прошу, щоб ви приділяли особливу увагу цим дітям. Бо вони залишаться в Харкові, вони нікуди не поїдуть з Харкова, і нам потрібно виховати їх як справжніх харків'ян.